Ведуча Оксана Кононюк розпочала захід із вірша Богдана Фединчука, що був написаний відразу після страшної звістки, що як блискавка прокотилася містом п'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ніхто не знав, якою ти була, для всіх земних була ти заглибока, усе життя йшла до джерела і лише Шевченка мала за пророка. Ти не проїла журналістський хліб, ділилась щедро формою і змістом. І в мріях знала, що засяє німб над українським селищем і містом, яких би хто метафор не знайшов, і до яких не докопався істин, натхнення, віру, душу і любов уклала ти Нетішинський свій вісник.
У цих рядках так багато про редактора Нетішинського вісника, з якою десять місяців тому прощався Нетішин, рідні з різних куточків країни, колеги, усі, хто добре знав цю непересічну, творчу, креативну, талановиту людину. Її матеріали не залишали байдужим жодного із читачів.
У дві тисячі чотирнадцятому році, до Дня журналіста, на сторінках газети «Нетішинський вісник» було опубліковано Олину статтю «Одержимі професії». Бути журналістом складно. Бути журналістом ідейним, небайдужим, з почуттям власної гідності і усвідомленням того, що таке совість і професійний обов'язок, ще й небезпечно. Сьогодні, та й не лише тепер, людина у жилетці з написом «Преса» першою опиняється під прицілом, якщо не снайпера, то влади, суспільства. Адже ще жодного разу не було, щоб своєю діяльністю догодити всім одразу, бо у кожного своя правда.
п'ятнадцятого січня Ользі Михайлівні виповнилося б сорок п'ять. двадцять років свого життя вона працювала у нашому місті, тринадцять із них редактором Нетішинського вісника. Та пам'ятають її і як учителя загальноосвітньої школи номер чотири, і як працівника виконавчого комітету Нетішинради. На кожній посаді вона, без перебільшення, служила громаді Нетішина, залишалася патріоткою міста і держави за будь-яких обставин.
Справжню ціну людині часто бачимо після того, як її вже не стало. Є люди, які проживають життя, можуть бути багатими чи бідними, але після себе нічого не лишають. Є люди, які добросовісно виконують свою роль завжди на вістрі тих катаклізмів і проблем, які відбуваються в суспільстві, стоять за правду, часто незаслужено і обріхані, і незаслужено критиковані.
Але вони завжди тримають свою позицію і завжди мають свою лінію. Ольга Мороз саме та людина, яка була справжнім патріотом нашого міста, патріотом України, яка умудрялася при тих всіх тисках з різних сторін мати свою позицію і дійсно служити громаді.
На жаль, за десять місяців не розкрито злочин. Правоохоронці запевняють, що слідство продовжується, і вони мають надію, що вбивцю буде таки знайдено. За ініціативи Нетішинського осередку Національної спілки журналістів України встановлено меморіальну дошку на будинку, де працювала Ольга Мороз.
Вона в публікаціях, вона в наших, ну, в наших серцях. Я не буду багато розповідати, якими теплими, добрими, гарними були наші стосунки, а це було дійсно так. Ольга Мороз при всій її вершистості, певним, певному такому якомусь, е, якихось нюансах, вона завжди була щирою, доброю, а особливо прихильною до своїх колег, з якими спілкувалась часто і, можна сказати, весело. Я тільки кілька рядочків скажу. Вона так прагнула висот, жадала святості і волі, була завжди на видноколі, у вирі справи і пригод. Вона холонула від зла, вона тепліла в дружнім колі, і нині сумно всім без Олі, як добре, що вона була.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хвилиною молитви вшанували пам'ять Ольги Мороз усі присутні.
Ольга Мороз пишалася своєю маленькою батьківщиною, любила традиції і радо виспівувала пісні Поліського краю. Вона хвилювалася за кожного члена родини, підтримувала рідних словом, гривнею і своїми трудолюбивими руками. Ганна Мороз вдячна усім, хто пам'ятає її розумну, справедливу сестричку, яка пішла від нас у розквіті своїх літ.
Всієї своєї сім'ї і родини я всім дякую. Я дякую всім присутнім, які прийшли вшанувати пам'ять моєї сестри. Вона з дитинства була правдолюб. Вона любила своє село, вона любила місто, в якому жила. Найбільше любила Україну і життя. Але хтось, були в неї дуже великі плани на майбутнє, але хтось не дав їм здійснитися.
Хочеться, щоб колектив Нетішинського вісника продовжив її справу, а громада Нетішина пам'ятала і молилася за цю щиру патріотку рідної землі.
Дуже важко говорити, але бачу, що дуже багато людей зібралося. І тут і слів не треба підбирати, що нашу Ольгу Мороз в місті шанували, тому що вона була талановитий журналіст, громадський діяч, депутат була свого часу. А загалом вона була мудра жінка, мудрий керівник, справжній товариш, колега. Прикро і боляче, що ми її втратили. Дуже складно і нам, бо ми як сироти лишилися без неї. Змушені були взяти себе в руки і, як Оля колись говорила, що б там не було, але газета має вийти. Так і робимо. Можливо, щось не так, можливо, це з часом буде, але як тільки якісь питання виникають, то подумки все-таки звертаєшся десь до Олі, згадуєш її слова, тому що вже минуло десять місяців, а ну, з спогадів, з думок вона не виходить.
Власними спогадами поділився священик собору святого архистратига Михаїла отець Олег.
Дуже тепло вона мене зустрічала у своїй редакції, завжди були двері відкриті, і завжди ми спілкувалися на різні теми, обговорювали ті чи інші питання. І ось, що запам'яталося мені, коли скоро Водохреща, вже рік з того часу пройшов. Як гостинно вона чекала нас з йорданською водою для того, щоб відвідати редакцію і свою оселю. І чи це збіг обставин, але настільки вона затримувала мене за руку, що ще посидьте, ще не йдіть, ще поговоріть. І я не брав це до уваги, а потім зазначив собі, що Вона хотіла ще поговорити, вона ще хотіла розказати ще більше про себе, про свою родину. Вона розказувала і раділа, і була весела і щаслива. Але сталося те, що ми всі бачили, як прийшли всі сумно у той двір, у квартиру. І для мене це немов сон, немов десь далеко-далеко, але це я не вірив. А сьогодні ми вже стоїмо і бачимо меморіальну дошку біля її роботи. Дошку, яка нагадувати нам про, буде про те, що вона була в наших серцях, вона була завжди з нами, вона була щирою, відвертою, простою українкою, якою ми повинні гордитися, яку ми повинні цінувати і яку завжди повинні згадувати у своїх молитвах, щоб душа її не знала страждань, щоб душа її була спокійною і щоб вона відчувала той спокій, де, про який ми, християни, завжди думаємо і мріємо, про ту, про те місце перебування, там, де вже нема ні страждання, ні катувань, ні переслідувань, а тихе спокійне життя.
Того дня священик освятив меморіальну дошку, а за душу невинно убієнної Ольги молилися усі учасники цього скорботного заходу.
Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятний знак це благодаті Святого Духа, окроплення води цієї освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятний знак це благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води, водою цієї освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Вона прагнула висот, досягала їх і впевнено йшла вперед.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Пам'ятаймо її такою.